Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є відділення неврології номер два. Лікарі відділення спеціалізуються на вертеброневрології та хворобах периферичної нервової системи, надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію.
Вітаю, друзі! Ви на телеканалі D один і просто зараз ми відкриваємо нову сторінку нашої програми «Здоров'я UA». Простору відвертих розмов про найдорожче, що маємо, а саме про наше здоров'я. Знаєте, наш хребет – це не просто стовп опори, це ще й надійний кабель, через який проходять тисячі сигналів від мозку до кожної клітинки нашого тіла. І коли цей зв'язок порушується, страждає все – і рух, і сон, і навіть настрій. Сьогодні в нашій студії людина, яка знає про все це не з чуток. Завідувач відділення неврології номер два Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Павло Олександрович Хаітов. Його відділення спеціалізується на вертеброневрології та хворобах периферичної нервової системи. Про сучасні методи лікування, про тих, кому обов'язково треба звернутися по допомогу, і про те, як не загнати себе у глухий кут болю. Поговоримо просто зараз. Отже, Павле Олександровичу, вітаємо вас.
Добрий день.
І для початку давайте ми пояснимо нашим телеглядачам, що таке вертеброневрологія і чим вона займається.
Вертеброневрологія – це наука, яка знаходиться на стикі між неврологією та ортопедією. Проявлення у наших пацієнтів суто неврологічні, але більш з них виникають з приводу патології, наприклад, хребта і також других кісток. Хребта це більш часто зустрічається.
Тобто із симптомами патології хребта найчастіше до вас звертаються пацієнти, вірно?
Да.
Угу.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що таке периферична нервова система і які її найпоширеніші захворювання?
Периферична нервова система – це е, частина нервової системи організму, яка обуславлює зв'язок між центральною нервовою системою, це головний та спинний мозок, та з органами внутрішніми та кінцівками. Без роботи периферійної нервової системи організм не може працювати, не може функціонувати. Це дуже важлива часть нервової системи в цілому.
А розкажіть, будь ласка, ось наскільки часто біль у спині чи шиї – це саме проблема нервової системи, а не просто, знаєте, там потягнули або на протязі там протягнуло, так?
Треба сказати, що це дуже важлива галузь медицини, тому що, наприклад, відсоток інвалідності по цієї, по цієї патології один з найбільш розповсюджених і захватує трудоспособний образ, часть населення. Тому що один із найважливих причин цього – це перегрузка або гіподинамія, які поширені в нашому суспільстві широко.
Ось давайте ми поговоримо про обласну лікарню імені Мечникова. Так, ми всі знаємо, що у цій лікарні є надсучасне обладнання, яке ось лікують усіх мешканців нашого регіону. Розкажіть, будь ласка, ось які сучасні методи діагностики у вашій лікарні ось використовує ваше відділення?
Спочатку треба сказати, що у лікарні імені Мечникова коло тридцяти років вже працює клініка неврології та нейрохірургії, яка була заснована кафедрою неврології та нейрохірургії медицинської академії та больницею Мечникова тридцять років тому. Ось першого квітня ми будемо відмічати цей ювілей. Це дало нам можливість втілювати новітні методи діагностики та лікування, тому що іменно у лікарні Мечникова була создана база для діагностики та лікування цієї патології. Передусім, це правильний діагноз, який треба поставити і не пропустити дуже важкі захворювання, які протікають під маскою е, болі в спині та в шиї. Це треба пам'ятати і знати.
Кожна людина має право на вибір, але ми хочемо, щоб всі знали, що сьогодні лікарня Мечникова – це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. І хочу ще раз сказати всім дніпрянам, що ваш вибір, найкращий вибір для лікування – це є лікарня Мечникова.
Окрім сучасних методів, так, діагностики, обладнання, ось на, на першому місці це, це, звісно, високий фаховий рівень спеціалістів.
Ну, без цього неможлива робота ні одної діагностичної системи.
Так, абсолютно вірно. Знаєте, зараз багато хто чув про Ем Ер Те. Ось наскільки це дієвий метод у ваших випадках?
У нашій лікарні є дуже високого рівня рентгеновські методи діагностики та томографічної діагностики. Це комп'ютерна томограма і магнітно-резонансна томограма. Кожен з цих, з цих методів має свої показання, і ми його використовуємо в нашій практичній діяльності суто по тим медицинським показанням, які є у кожного хворого.
Угу. Ось е, щодо е, технологій, так, ось ми назвали Ем Ер Те, а які ще новітні технології лікування ви застосовуєте сьогодні?
Сьогодні це електроміографія, яка в нашій лікарні має місце, тепловідіння. В декількох випадках це і ангіографія сосудів та інші.
Ну, тобто широкий перелік, як я розумію, так?
Є.
Ну, то, тому що, в принципі, <laughs> я, я думаю, що в ефірі передачі не, не все можна переліку, перерахувати, так? А ось наступне питання, ось чи правда, що більшість вертеброневрологічних проблем можна вирішити без операції? Чи е, операція все ж таки необхідна?
Ні. От в тому е, Наша фішка, як кажуть, що ми працюємо бок обік з нейрохірургами, і у кожному випадку ми можемо провести диференціальну діагностику і виставити показання як для консервативної терапії, так і для хірургічного втручання. Це дуже важливо в кожному випадку.
Угу. А ось коли вже неможливо обійтись без хірургічного втручання?
Безумовно, є показання для хірургічного втручання, коли вже не мають місця для консервативної терапії і треба використовувати хірургічні методики. Це дуже важливо для кожного пацієнта, як ви розумієте, і е, наш тандем з нейрохірургами дуже важливий для вирішення цих питань в кожному випадку.
Угу. Знаєте, ось ми е, з багатьма лікарями, з багатьма спеціалістами говоримо, що більшість хвороб, вони е, молодіють, як то кажуть. Так, це ось той самий інфаркт, той самий інсульт. Ось, а чи багато молоді зараз стає пацієнтами у невролога? І чим це викликано, якщо це правда?
Да. Зараз наші пацієнти – це люди трудоспособного віку, тому що перегрузки, фізичні перегрузки, вони, вони застосовуються перш за всім людьми молодого віку. Тому наші пацієнти – це люди молоді в основному.
Тобто, і, в принципі, ця патологія також має певну тенденцію молодшити. А, Павло Олександровичу, ось розкажіть, будь ласка, про а, проблеми з хребтом. Так, ось ви сказали, що це наслідок а, фізичних перенавантажень. А чи бувають випадки, що це може бути наслідком стресів або неправильного сну?
Я не можу так сказати, що це пов'язано зі сном. Стрес – це взагалі таке е, втручання в роботу організму, яке, яке не поліпшує його роботу в цілому. Так що це один, один із важелів.
Так, а чи пов'язані взагалі стрес, нервова система із хребтом? Чи бували у вас такі випадки?
Да, да. Е, в хребті, в каналі хребта проходить спинний мозок, який є часткою центральної нервової системи, і його робота дуже важлива. Від цього міста починаються периферичні структури, тому все взаємодіє в організмі.
Павло Олександровичу, таке ще питання. Ось скільки за рік до вашого відділення так звертаються мешканців нашої області, нашого регіону? Ось наскільки поширена проблема?
Дуже велика, дуже велика часть усіх больних нашої області проходять через нашу лікарню, наше відділення, ну, тому що ми є третичним рівнем лікування цієї патології. За нами тільки хірурги.
Так, так, абсолютно вірно.
Так?
А кого і за яких симптомів ви б порадили не зволікати звернутися до вашого відділення? Тобто, ось які симптоми, ось коли людина відчуває, що треба не зволікати, одразу йти до вас?
Біль, який існує місяць, це дуже тривожна ситуація, і треба прийти до лікаря, тому що довгий біль може бути маніфестацією не тільки патології хребта, наприклад, остеохондрозу, але ж і інших видів патології, це запальні процеси в хребту, онкологічні захворювання та інші дуже критичні по своїй значимості патології.
Знаєте, ось одна з найголовніших е, мантр лікарів, можна так сказати, це не нашкодь. Так, ось один з девізів. Е, але також існують ось різні альтернативні практики, так, це як масаж чи мануальна терапія. Ось е, чи допомагають ось ці практики в вирішенні цієї проблеми? І, е, або взагалі, чи варто бути з цим обережними?
Це дуже важливе питання, тому що ми маємо справу з багатьома видами ускладнень отакої терапії, тому що вона робиться зачастую з, без уточнення діагнозу, без проведення диференційного діагнозу, без достатнього обслідування і може привести до дуже значних ускладнень. В тому-то і річ, що в нашій лікарні є достатня база для того, щоб ми не допускали ошибки в діагностиці і в, в лікуванні такої категорії хворих. Це дуже важливо.
А ось скажіть, будь ласка, ось на живому прикладі, чи траплялися такі люди, ось котрі там скаржилися на, на біль там в спині чи попереку, так, або в шиї, потім сходили до мануального терапевта і стало ще гірше, і потім вони вже звернулися до вас. Чи бували такі випадки?
Такі випадки бувають дуже часто, тому що такі методики, як мануальна терапія, проводяться дуже часто без нужної діагностики. І к нам попадають такі пацієнти, які, наприклад, мають біль в області хребта другої етіології, другої причини, ніж остеохондроз. Наприклад, при наявності метастазів, пухлин внутрішніх органів в позвоночник, зачастую мануальні терапевти проводять свою мануальну терапію без е, проведення нужної діагностики та мають ускладнення такі пацієнти.
І можна сказати, що ось з того, що я почув від вас, що це боротьба із наслідками, а боротися варто ось з основною причиною.
Да, правильно поставлено як діагноз.
Так, правильний діагноз і, звісно ж, це залежить від високої фахової кваліфікації ось медиків головної госпітальної бази нашої області. А, і ось про надскладні випадки, так, ось коли люди затягнули з цим. Як довго триває відновлення після лікування таких складних випадків?
Ну, не можна сказати, що це якийсь конкретний е, срок, термін.
Термін. Угу.
Е, у кожного своя патологія, свої ускладнення, свої проблеми. Та лікування е, проводиться суто індивідуально у кожному випадку. Це дуже важлива річ.
А ось у середньому, якщо взяти там від, я не знаю, там кількох тижнів до декількох місяців або років навіть, ну також це може бути.
В кожному випадку це індивідуальна ситуація. Не можна казати о каких-то середніх показниках.
Так, і е, розкажіть, будь ласка, наостанок, чи е, можна навчитися берегти свою нервову систему та хребет з молоду? Ось, які головні правила?
Як правило, люди задумуються над цим, коли вони зустрічаються з цією проблемою, не раніше. Основні правила – це при, наприклад, заняттях спортом, це правильна розминка в спортзалі, це поняття про те, що, що неадекватні дії можуть бути причиною проблем з хребтом та з м'язами. Дуже важливо, що кожен повинен уявляти собі, що у нього є якийсь ем, предел для виконування тих чи інших вправ чи нагрузок. От. Між тим, гіподинамія – це теж на сьогоднішній день є важливою проблемою і часто грає роль в возникновении нашої патології.
Угу. Ось, до речі, я вас слухаю, а у мене ось з'явилося таке питання. Ось, наприклад, така практика, як йога. Чи може бути таким методом профілактики таких захворювань?
Може, так же, як в цілому фізична культура, як частка фізичної культури людини, потрібно бути в, в хорошій, безумовно, формі фізичній, яка в определенний час є профілактикою цих захворювань.
Так, я ось від себе поділюся. Знаєте, я вже багато років зранку відтискаюся від полу, від підлоги. А, і коли там було дев'ятнадцять-двадцять років, я це робив без жодної розминки, розтяжки. А потім вже там пройшло декілька років, і я розумію, що я почав собі затискати то десь в шиї, то десь в шийно-грудному переході, то десь там у попереку. І дуже сильно я ось цим страждав, поки ось відповідь проста, я почав робити розминку. Розминку і розтяжку. І все. Я забув, що таке зажими у спині або шиї. Це дійсно, це дійсно ось профілактика.
Це треба мати на увазі.
Так, абсолютно вірно. Ну що ж, друзі, як бачимо, нервова система – це більш ніж просто дроти в нашому тілі. Це справжній центр управління польотами. І ставитися до неї треба з повагою та увагою. Тож дякуємо вам, Павло Олександрович Хаітов, за цікаву розмову і корисні поради. Друзі, а вам нагадую, пильнуйте себе, не чекайте, поки біль стане вашим постійним супутником. Пам'ятайте, здоров'я любить уважним. З вами була програма «Здоров'я U A» на телеканалі D один. Бережіть себе і свої нерви, бо вони вам ще знадобляться. До зустрічі у наступному ефірі.